Ми спостерігаємо, а ну, синочок, ходь. Спостерігаємо, як вибігають курчатка на свободу. Виходьте, виходьте, вас зве.
Ай, я за мамою.
Зараз.
Ай,
Гайда за мамою, гайда. Ось вони щасливі повибігали. Да? Підходь, синочок.
ми курчатка до дороги пішли.
А зараз ми їх наженемо на дорогу. Мама їхня рада, що їх випустили. Отак. Саша,
Що?
не лякай. Ось вони бігають, раді. На кінець-то можна попастись і розім'яти свої крильця. Зараз, синочок, вони це вийде. Виходь, виходь, виходь.
Мамою.
Сашунька, то відходь, щоб воно тебе не боялося. От так, от, побігли, бігом крильця розминати. Да? Квочка мама. Треба тобі якось ім'я якесь придумати.
Два, два, три,
Ось там рижий кіт наш ходить.
два, три.
Ну, він поки що не цікавиться курчатками.
Дай мені тричку.
Тобі різку на, тільки не бий курчаток. Чув?
Ага, я буду.
Отак, зі мною, хай пасуться. Просто дивись, щоб не виходили на дорогу. Отак. Вони будуть зараз драпатися. Сашулька, дивись, не вдар. Бо вони маленькі. Да, такі, як твій мізинчик маленький. І хочуть травичку поїсти. Да?
Ага. Не то тебе. П'ять, один, два, три.
А на що ти мене б'єш? А я буду плакати, що ти будеш робити?
Бувалось.
А, порвалося? Ні. А хто це мамі порвав? Ти порвав?
Ні.
А хто порвав?
Воно запуталось.
Забруднилося.
Ага.
Диви, як весело наші курчатка цяпають. Вони раді, що вийшли на вулицю.
Ага.
Да. Бігають, збирають комашок всяких.
На.
А, давай.
На.
Давай, синочок.
Два.
Мама квочечка їх вчить купатися. В пилюці. Отак. Ой, як весело підстрибувати.
Красота. Цілий день чекають, щоб ввечері попастися. Сашулечку, тільки дивись під ножки, щоб ти не наступив на курчаток, добре? Давай, син.
Два, два, чотири, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три.
Нема там котика, ніде не йде. Ай, боляче, Саш, не роби так, будь ласка, Саша. Не можна так робити, син, мені боляче.
Так. Я тут біля бабусі.
Йди до бабусі, йди. Отак от.
Два.
В прямому ефірі дивимося, як пасуться наші курчатка. Вони щасливі, вони б так цілий день бігали на свободі, але в нас є три котика, які можуть їх ще зловити. Курчатка ще маленькі. Вони поки що обходять їх стороною, але береженого Бог береже. Не хочеться ризикувати. Тому що вони, якщо запробують курчатка, то переносять їх за кілька днів всіх. Отак, стрибають весело. І мама квочка купається, робить пилові ванни собі. Знайшла містечко. Вон там. Ось так, красота. Ось так купаються.
Я тут.
Як їм весело і класно. Да, Квочулька? Ти цього чекала цілий день? Ось так. А вон там стрибають, веселяться, розминають свої крильця.
Ось так. Там десь Саша пищить. Ось так їде мопед. А ну, з дороги тікайте. Ось як весело всі до мами. Опа! Нагнала чужу курку. Молодець, молодець, біжи до своїх діток, збирай їх. Молодчинка. Отак. Курка, що ти йдеш? Ще хочеш получити? Ну, біжи, зараз тобі ще оформлять. Ні, боїшся, не підеш. Вертайся назад. Бо зараз знов получиш.
Зараз я хочу обійти і показати поближче, як курочка викупується. І заодно подивлюся, чи немає котика. Ось так. Вона там в пилюці собі купається. Їй хорошо, а біля неї ще маленьке там купається. Ой, як їм класно. Буду вдячна, якщо ви будете писати коментарі під трансляціями, під відео, чи вам цікаво, чи показувати життя курчаток. І, звичайно ж, підписуйтесь. Це впливає на розвиток каналу. Дуже-дуже. Буду вдячна. Так, мама їх позвала. Всі прибігли бистенько. Ну, хочу поближче показати, там коло мами є чорне курчатко, яке так само, як і вона, викупується. Щоб було видно, хочу. От так, одне залізло. І хочу. Так, і он там є чорненьке, яке робить так само, як і мама вчиться. Хоче купатися. А, он іще є таке. Теж знайшло пилюку і хоче купатися, драпатися.
Ось так вони весело проводять час перед тим, як іти спадки. Так як вони цілий день сидять у вольєрі, то ввечері випускаю їх, щоб вони попаслися. Знайшли жучків, черв'ячків, додали собі вітамінчиків. І ось подивимося, в їхній вольєр зайшла інша курка. Зараз ми її виженемо, щоб не була така хитра. О, кш-кш-кш-кш. Кш-кш-кш. І заодно відженемо малюків від дороги. Ось так. Курка ховається в кущах. Вже квочка їй давала настанови, як себе поводити. І вона тепер боїться ближче підходити. Ховається. Ось так. Ці пулючки. Це куди йдеш? Вона знову хоче йти в вольєр, попробувала, що там курчат смачний корм. Зараз ми його закриємо, щоб вона не заходила туди. Ось так. І йдемо далі. Дивитися, чим займаються наші курчатка. Ось частинка тут пасеться в траві, а частинка біля мами. Чи це купатися?
Курча. Курча.
М? А ці пуськи, тут уже біля мами двоє курчаток. Двоє чорненьких. Пострибали, пострибали, пострибали. Отак вчиться. А ну давай ще, купайся. Отак.
Ось так. Вам не засвічувало? Махайте, Сашуня, махай привіт! Саша розважається з бабусею.
Та хоче подрапатись, покупатися.
Тільки не наступить мені на курчат.
Та там курчатка. Зараз я в кущі занесу. Що тебе порозкатали, да? Занесу. Іванка, що в них водички нема?
Так вона ж хотіла вилізти та й перевернула.
А, а як же ти ті маленькі до неї підсудиш?
Ну, то, то та ж сидить з ними.
А, сидить?
Ну так.
До лавки. Ай, ой, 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 ой.
Диви, як викупується, аж на, аж, аж на спину
Купатися, дертися, що ж?
До
перевертається.
Їх в них, напевно, воші, там же ж гній не чищено, не
лавки. Іди до лавки, іди до
Там все
біляно. В них воші є,
лавки,
почищено.
Іванка.
іди до лавки,
Треба купити пудру і всіх пудрити.
Мама, я всім почистила, посипала все.
іди до лавки.
Да?
Не купили, іди до лавки.
В них все там чистенько.
До лавки йди.
Ой, ой, ой.
Іду до лавки. А що це воно згоріло тут?
Пусти, пусти, пусти.
Я звідки знаю?
Занесу, Іванка, я занесу твого Сашу в кущі зараз.
Кущі?
Так.
Ти й будеш, синок, потім мене гукати, казати: мама, рятуй.
Пішли.
Бабуся, неси в інші кущі.
Несу в інші кущі. І зараз його викину в куща.
Ой, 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 ой.
А хто буде допомагати бабусі сапати?
Розбіглися десь курчатка по всьому садку. Де вони там цапульки? Ось там, ось там. Всі. Ой, побігли, побігли. Всі побігли до мами. Весело, не хочуть сидіти закриті.
Ну що ж, на сьогодні будемо закінчувати. Підписуйтесь, ставте лайки і обов'язково пишіть коментарі, чи проводите ще такі ефіри. До зустрічі!